Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо другий сезон зйомок нашого YouTube-каналу ЛПХ. Ми трошки міняємо тематику в зв'язку з тим, що 24 лютого почалась повномасштабна війна Росії з Україною. І в зв'язку з цим ми змінюємо трошки наш контент. Сьогодні Екатерина не змогла бути присутньою на зйомках, тому нам в зйомках допоможе Марго.
Мене звати Марго, і <coughs> сьогодні ми поговоримо про те, як жити, а іноді і вижити в умовах війни. І розкаже нам про це інструктор з тактико-вогневої підготовки Таїр.
Всім привіт! Так, сьогодні ми поговоримо про зброю, в принципі, правила поведінки зі зброєю для цивільного населення, яке не до кінця орієнтується або навіть не знає, як з нею поводитись. І розповімо про певні якісь нюанси та моменти, які дозволять не нашкодити зброєю собі і оточуючим.
Ну що, поїхали?
Гаразд, а у вас є якийсь досвід володіння зброєю мисливська, можливо, в тірі чи на якихось інших полігонах?
Ну, я стріляв у тірі, і коли вчився в технікумі, у мене була військова підготовка, і там ми розбирали, збирали автомат Калашникова, ну, напевно, кидали гранату.
Ну, я також ММГ тримала в руках і розбирати вмію повільно.
Ну, неважливо. Головне, що в принципі ми маємо уявлення, що таке зброя і якісь моменти її використання. А зараз поговоримо про це детальніше. Значить, перед тим, як ми, в принципі, беремо зброю, ми маємо пам'ятати 4 правила поведінки зі зброєю. Я показав 3, але їх реально 4. Правила поведінки зі зброєю. Перше, це будь-яку зброю, взявши до рук, ми вважаємо, що вона заряджена. Тобто ми не направляємо її в якісь сторони, не дивимося її, не заглядаємо в ствол, не бавимося нею. Одним словом, взяли зброю, все, вважаємо, що вона заряджена. Неважливо, чи заряджена вона насправді чи ні. Друге правило – це не направляти зброю в ту сторону, в яку не збираєшся стріляти. Тобто, якщо нам потрібно стріляти туди, ми не розмахуємо стволом ні вправо, ні вліво, ні назад. У нас є два основних безпечних положення – це ствол донизу і ствол доверху. Все. Ну і так само в напрямку мішенної обстановки. Третє правило – це палець на спусковий гачок ми кладемо лише в момент перед пострілом. Якщо ви бачите особу, скажімо так, яка стоїть зі зброєю і палець в неї на спусковому гачку, ми можемо вважати, що робота її зі зброєю знаходиться фактично на початковому якомусь рівні. Тому що це самий головний запобіжник. І це не курок, це спусковий гачок, і це важливо. Тому палець у нас знаходиться на ствольній коробці, а не на спусковому гачку. І четверте правило: перед тим, як вистрілити, в даному випадку, наприклад, в мішень, нам потрібно переконатися, що перед нею і за нею немає осіб, яким ми можемо зашкодити. Тобто, якщо в тірі, що це хтось там міняє мішень, якщо це на полі бою, що там немає когось з наших бійців і так далі, і тому подібне. Тому, якщо підсумувати, чотири коротких правила, якщо ви їх знаєте і дотримуєтеся, ви не зашкодите ні собі, ні оточуючим.
Добре, а скажи, будь ласка, якщо от ти направляєш автомат донизу, так як ти показав, і раптово він вистрелить, можливо, що рикошетом куля може
Так. Так, може в когось влучити, а може застрягнути в землю.
влучити в когось? Угу.
Але це все рівно в рази менший ризик, ніж коли я буду направляти в одну сторону, в другу сторону і тримати її ось так, а тут знаходяться біля нас, наприклад, люди.
Вірогідність. Я зрозумів. Але, напевно, безпечніше тримати його догори.
Не завжди, не завжди, тому що знизу, якщо ми рухаємося, це в нас, наприклад, якщо буде, наприклад, ремінь, ми можемо його вчепити, да, щоб показати.
Угу.
Знизу нам, якщо я його відпущу, він буде висіти в мене тут, без рук. Якщо він буде зверху, мені, відповідно, мій зріст стає більший, тобто я можу зачіпати якісь гілки дерев, проходити в кімнату, зачіпати її і так далі, якийсь дверний косяк і так далі.
Угу. Угу. Я зрозумів.
Тому знизу це більш ефективно, але можна тримати і доверху. Ось, тут не принципово. А так, рикошет може бути, але це все рівно значно менший варіант ушкодити когось, ніж коли ми ним просто розмахуємо в сторону, ще й заряджено.
Чи може такий вид зброї травмувати плече, якщо неправильно притулити під час пострілу?
Ну, в теорії може, особливо все залежить від калібру, чим він потужніший, чим більше в нього, так би мовити, віддача в зброї, тим більше може завдатися травми. Ось. Але для того, щоб її не було, максимально, що нам потрібно зробити, це просто вжати зброю в плече, і тоді ми можемо стріляти і контролити свою віддачу. Основна помилка – це коли ми не прижимаємо приклад до плеча і намагаємося стрельнути. Саме тоді в нас зброя ходить і може вдарити в плече. Ось і все. Притягнули, і тоді ми починаємо працювати.
Напевно, їдемо далі. Я гадаю, якщо у нас ще будуть виникати якісь питання, але або прийдуть, то ми повернемось.
Окей, гаразд. Значить, що нам головне, якщо ми побачили, покладемо його на землю, побачили зброю на землі, особливо якщо це зона бойових дій. В саму першу чергу нам потрібно пам'ятати, що зброя, яка лежить просто десь там на вулиці, біля якогось будинку, може бути кимось замінована.
Угу. Угу.
І якщо ми її піднімемо, відповідно, ми можемо підірватися на якісь розтяжки. Ось, і це нічого складного не буде, особливо, наскільки знаю, дуже багато замінованих речей залишають, да, можливо, ви і новини дивилися, читали, що навіть в дитячих ліжечках під матрасиками кладуть гранати з вийнятим кільцем, і в даному випадку, піднявши матрас, можуть загинути мирні люди.
Угу. Угу. Угу.
Тому те саме стосується зі зброєю. Якщо вона лежить, саме ефективне, це ми говоримо знову ж таки для цивільного населення, цю зброю не піднімати. Але якщо вже вам вкрай кортить же її підняти, перед тим як ви це зробите, окрім того, що поглянути територію, чи на вас ніхто не дивиться, чи ви позаритеся на цю зброю, то її хоча б оглянути, чи нічого немає. Але я вам так скажу, що під час викиду адреналіну і розуміння того, що у вас буквально кілька секунд, щоб її схопити і з нею десь побігти, ви роздивлятися цього не будете. І якщо ви її піднімете, може бути на шнурівки, зачеплене за щось, і ви піднімете, віддьоргнеться чека, і відповідно може відбутись вибух або ще якісь моменти. Ось, тому, якщо ви берете цю зброю, ви автоматично маєте розуміти, що ви стаєте безпосередньо активним учасником конфлікту. І неважливо, чи ви в джинсах, чи в якійсь рожевій курточці, вас вже сприймають як потенційну ціль на знищення. Ось, тому що якщо у вас в руках зброя, все, ви автоматично є учасником і вас можуть відкривати вогонь, і невідомо, хто це буде, чи це наші бійці, чи їхні бійці. Тому це потрібно розуміти. Коли ви берете зброю, для чого вона вам? Для самозахисту, просто щоб забрати, а потім на чорному ринку здати. Ну, тобто різні можуть бути моменти. Але для цивільних осіб, які не збираються на свою голову отримувати якісь додаткові проблеми, бажано таку зброю, в принципі, не брати з землі, щоб не ставити під небезпеку своє життя. Ось, ну і щоб потім не було ніяких проблем. Хоча, знову ж таки, в нас знаходили і танки, і БТРи, і БМП, наскільки я знаю, і на півдні, і на сході України. Тому калаш – це не саме страшне, що могли би взяти наші люди.
Да. То є так.
Як привести його до бою?
Щоб привести його до бою, нам потрібно мати магазин, в якому мають бути набої відповідного калібру до цієї зброї. Ми його під'єднуємо сюди в шахту магазину до щелчка. Ось тут рычажок є скидання магазину, ми до щелчка його під'єднуємо і знімаємо з запобіжника. Запобіжник, у нас є кілька положень, це автоматичний вогонь, це одиночний вогонь.
Угу.
Ось, неважливо, куди ви знімете, але головне звільнити ось цей канал. Ви його зняли і ось цю затворну раму ви перетягуєте в саме крайнє заднє положення.
і відпускаєте. Після цієї маніпуляції патрон, який знаходиться тут, поступає в патронник і зброя готова до стрільби. Тобто, якщо я зараз нажму, нагадаю, у нас все без набоїв, все безпечно. Нажму, відбувся би постріл, якби тут був би патрон. Щоб він не стріляв, ми його підняли в саме верхнє положення. Треба вести стрільбу, знов зняли, чи на одиночний, чи на автоматичний. І починаємо стріляти. І автоматично набої будуть подаватись до тих пір, поки вони знаходяться в магазині.
Угу.
Ось і все. Коли закінчилось, ми міняємо один магазин, беремо з набоями, під'єднуємо, проводимо ту саму маніпуляцію і знову можемо вести вогонь.
Яка ймовірність того, що коли одиничний вогонь, то куля вистрілить в ціль саме ворога туди, куди треба? Чи коли йдуть вуличні бої, краще вмикати не одиничний вогонь, а інший автоматичний?
Автоматично.
Автоматичний, так. Ну, в принципі, все залежить від того, скільки в нас боєзапасу. По-друге, якщо ми говоримо про цивільних, вести вогонь автоматичний в сторону ворога, це, відповідно, теж потрібно розуміти, з якою ціллю. З ціллю того, щоб наші, там, не знаю, сусіди з будинку перебігли кудись і ми дали їм шанс, щоб їх там хтось не покосив. Чи після того, як ми відстріляємо, в нас єдиний магазин, чи ще є один. Якщо в нас єдиний магазин або максимум 2-3, то, звісно, економніше вести вогонь одиночним. Але доцільність цього буде заключатися в тому, наскільки точно ви будете вести вогонь по цілі. Тому що можна стріляти автоматично і збивати всіх ворон і голубів, які летять там, а можна вести прицільно, точно і, саме головне, в напрямку цілі і по самій цілі.
Добре, зрозуміло. Ну, зараз, напевно, автомат Калашникова ми знаємо всі там ще зі школи, і це досить для нас відома та розповсюджена зброя, ну, в розумінні її.
Так.
А зараз у нас в Україні дуже багато передається іностранної зброї. Що ти можеш про неї розказати?
За іноземну зброю. Угу. Так, це калаш ми передаємо сюди і беремо в даному випадку АР-15 систему. Це, правда, страйкбольний взірець. Страйкбольний взірець, але ми просто поговоримо про те, як користуватися ним, якщо він знайдеться. Як правило, на озброєнні російської армії знаходяться автомати марки Калашнікова. Наші бійці, отримуючи іноземне озброєння, мають різні взірці, в тому числі американського, бельгійського, німецького озброєння. Так ось, це в нас система АР-15, тут трішечки інша річ. Якщо в нас запобіжник тут у вигляді рычажка, то тут все міняється фактично пальцем запобіжник. Не стріляє, І стріляє одиночний і автоматичний, одиночний і автоматичний вогонь. Скидання магазину відбувається, знову ж таки, не за допомогою ричажка, а за допомогою кнопки, яка, нажавши тут, викидає магазин. І якщо в нас в калаші нам потрібно було передьорнути затворну раму в крайнє положення, тут відбувається це ось таким чином. Тянеться ось ця річ, відкривається вікно екстракції гільз, які вилітають з цього віконечка, і так само ми можемо вести, умовно кажучи, вогонь, нажимаючи на спусковий гачок. Нічого складного, це дуже класна, адекватна зброя, яка так само виконує всі свої функції. Ось, і нею зручно користуватися, особливо дивлячись на те, що тут більше потрібно зусиль на всякі речі.
Угу.
Тут фактично однією рукою можна знімати запобіжники, скидати магазини, ну а другою досилати патрон в патронник і вести вогонь.
А що по якості та дальності стрільби?
Ну, в принципі, вони фактично всі мають приблизно однакові тактико-технічні характеристики, хоча тут набої, якщо ми говоримо за цей взірець, тут 7,62 на 39 патрон, тут 5,56 на 45. Це вважається малоімпульсним патроном, він іде в аналогію з АК-74, де набій 5,45 на 39. Так, це, здається, якісь абракадабра цифри, але насправді вони мають, як би правильно сказати, чітку інтерпретацію, що саме це є за набій. Але зброя, я стріляв з такої зброї, вона класна, чітка, в неї віддача контрольована. Мені подобаються прицільні засоби, оскільки тут на целік і мушку, на мушку і на целік потрібно більш чіткіше приглядатися, тут прицілювання трішки простіше.
Угу. Угу.
Хоча в розборці, ну, в силу звички, напевно, що розбирати і працювати з ним простіше було би з калашом.
Угу.
Ось. Але тут не дуже багато потрібно часу для того, щоб зробити неповну чистку, неповну розборку і почистити зброю теж фактично кілька разів і можна навчитися без проблем. Ну, тільки що це страйкбольний взірець, ми, на жаль, не можемо показати, як саме це відбувається. А суть та сама.
Ну, зі зброєю для військових зрозуміло, а як щодо цивільних? Коли йдуть, наприклад, вуличні бої і треба оберігати себе, оточуючих і якось захиститися. Що тоді робити, якою зброєю можна користуватись, та як зробити це правильно, щоб не нашкодити собі та іншим?
Ну, це про те, що ми говорили. В першу чергу потрібно розуміти, для чого ми її піднімаємо. Тобто вести безпосередню участь в бойових діях, ну, швидше за все, що це можна потрапити під наш вогонь і під чужий вогонь. Тому що якась одна одиниця, яка діє в якості Рембо, а таке тільки в фільмах трапляється, і починає там знищувати ворогів, в реальному житті воно так не відбудеться, і отримати кулю з усього, що буде наявного, буде в рази простіше. Наприклад, брати зброю для того, щоб вдома там захиститися від себе, знову ж таки, треба розуміти, чи є там набої, чи нема набоїв. Якщо буде обшук, якщо це, наприклад, навіть відбувається під час тимчасової окупації якихось територій, це автоматично буде заклик або питання, з ким ви пов'язані з руху опору. Тим більше, коли там діють наші сили спеціальних операцій, які працюють на знищення колаборантів, то так само можна потрапити в тюрму якогось там ФСБ чи поліції і так далі. Якщо ви берете для себе просто хай буде, ну, знову ж таки, може воно хай буде, але це все до пори до часу. Сама головна рекомендація – вимкнути телефон під час зйомок.
Да, це круто.
<laughs> Да. Я не знав, до чого його присобачити, знаєш.
До мене.
<laughs> То тобі віддати. А. Так, отже, підсумуємо. Ну, Марго, вам зброю. Вона легша по вазі, ніж ця, але... Значить, в підсумку, перед тим, як взяти, скористатися зброєю, ви чітко маєте розуміти, для чого вона вам потрібна. Друге, якщо ви все-таки взяли зброю, не вздумайте брати участь в бойових діях, там, наприклад, в населених пунктах, тому що будуть стріляти всі по вас, неважливо, в чому ви будете одягнуті. Якщо ви зі зброєю, все, ви автоматично активний учасник бойових дій. І швидше за все, що вас знищать. Ось, якщо ви хочете допомогти своїм вижити, ось, то зброя, коли ви один, ну, вона нічим в даному випадку не посприяє. Якщо у вас вже кілька, є якась група, і ви взяли кілька одиниць зброї і готові виступити на боці України і боротися з ворогом, ну, тут теж треба розуміти, що вашу ініціативу не знають десь там вище, і не факт, що вас приймуть якраз таки за колаборантів чи якихось осіб, які допомагають окупаційній владі. Тому тут все дуже хитко, і повірте, що взявши зброю, ви берете ризик не тільки на себе, але і на свою сім'ю. Це те, що ми говорили, що під час обшуку або огляду вашого авто, якщо ви там перевозите, вас знаходять, буде величезна кількість питань з їхньої сторони, і якщо це на нашій стороні, з нашої Служби безпеки України, поліція і так далі. Це потрібно враховувати і розуміти, бо це не іграшка, а в даний час це дуже такі речі, які можуть накликати на вас дуже багато
А я, до речі, правильно тримаю за це? Бо якщо буду тримати, то типу відпочу руку.
Ні, ні, де хочеш, там і тримаєш.
Ні?
Взагалі безпринципово. Ну, це можна задати, до речі, питання, а як тримати правильно зброю? Там, там, там і так далі.
Бо десь тут, як отут попечеш, а тут не попечеш.
Та, то оцей. Та, то оце зараз можна теж. Да, якщо ми все-таки взяли і вирішили там проявити якусь хоробрість.
Добре, а можна ще останнє питання, але якщо все ж таки там людина вирішила, що вона Рембо, і зараз там всіх порішить, і все порішає, і Україна переможе, і от вона схопила цю зброю, як її правильно тримати, як правильно використати?
Так, звісно.
По запобіжник ми вже поговорили.
Так.
Але як правильно тримати так, щоб самому не травмуватися, я зараз не про плече, але ж під час стрільби дуло нагрівається. І як так, щоб не обпекти руки? От по іностранній зброї та по АК.
Угу, я зрозумів. Віталік, з твого дозволу. Значить, ну, нагрівається, як правило, ствол. Ось це називається частина ствол. Коли ви взяли зброю, зняли запобіжник, дослали патрон в патронник, в нас є фактично кілька варіантів. Саме головне – це не тримати за магазин, навіть якщо ви прижали в плече. Тому що тут при кожному пострілі віддача зброю буде більше вести під час віддачі. Тут саме краще взяти або під магазин, або за цівку. Саме головне – акуратно бути зі стволом, щоб не попектись. Тому для цього, що тут теж попечешся. Будь-який ствол, він сильно нагрівається. Дуже часто для цього і, в принципі, потрібно використовувати якраз такі рукавички. Якщо немає якихось спеціалізованих, умовно кажучи, тактичних, можна брати звичайні будівельні, ось, або якісь шкіряні, тому короткотерміновий доторк до ствола, він не дасть такого опіку. Ось. А стріляти головне так, як зручно. Якщо ж це лівша, і він збирається вести стрільбу, головне не забувати, що ось тут ходить затворна рама і, відповідно, не ставити ось так пальця. Він не виб'є, не відірве його, особисто перевірено два рази. От, чисто випадково ще на зорі своєї, так би мовити, діяльності. Ось, нічого страшного, але неприємно. Ось, але це, якщо сильно затримати, може відбутися неподача набою і все. Тому палець має бути вздовж ствола в цю сторону і вести вогонь. Основні позиції для стрільби – це стоячи, з коліна, ну і лежачи. Ось. Ясна справа, що чим ми нижче, тим важче в нас попасти. Але знову ж таки кажу, що якщо ми говоримо це про цивільних, він, якщо навіть і Рембо вистрілив, наш український Рембо вистрілив в ту сторону, саме головне – це швидко міняти позицію. Бо чим довше ми знаходимося під час стрільби на одній позиції, тим більше шансів того, що в нас пристріляється і все-таки кулю ми зловимо.
Він має впиратися сюди, коли ти в такій позиції стріляєш.
Ну, так зручніше тримати зброю. Тут треба вибрати просто саме місце. Але коли лікоть впирається, то саме головне поставити коліно. Бо ти хитаєшся і кожен постріл буде. Получається одна точка, попа друга, третя, четверта. Бо стоячи, в нас виходить тільки дві фактично. Тільки ноги. І тут для того, щоб не відкидувало постійно, ми ноги присідаємо і корпус нахиляємо вперед, щоб віддачу ми контролювали корпусом. Бо стоячи прямо, нас буде закидати постійно доверху. Так.
Зрозуміло.
Добре, Таїр, дуже дякую тобі за допомогу. Я сподіваюся, що нашим глядачам не представиться такої можливості брати зброю до рук. І дуже сподіваюся, що буде мир у Україні.
Все, до зустрічі.
До зустрічі.
Пока.
Путін підарас. <laughs> До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал Слава ЗСУ і їжте Епікур. Він дуже смачний.